За горами гори, хмарою побиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра серце розбиває, розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле.
Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам на плюс з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насушний замісить кровавим потом і сльозами, кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить.
Коли вона прокинеться, коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити? Ми віримо твоїй силі і духу живому. Стане правда, стане воля, і тобі одному. Помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки, кровавії ріки, за горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі.
За горами гори, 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 за горами гори. Україно, вставай! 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 Україно, вставай!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Пливуть гроби по морю, як човни, по морю рук, по морю сліз і гніву. Пливуть в човнах розтерзані сини на хвилі молитов і переспіву. Так, ніби в жилах замерзає кров, а потім б'є у скроні голос крові за тим, хто тихо жив, а відійшов у дзвонах слави праведним героєм. Пливуть човни, гойдає кожну лодь, людська долоня тепла і тремтяча, човнами править втишений Господь, а серце розривається і плаче. І кожна мати плаче, і пече їй кожна рана у чужого сина. Стоїть майдан братів, плече в плече, і разом з ним ридає Україна. Нехай же вам, герої, віддає святий Петро ключі від того раю, де убієнний ангелом стає. Бо він герой. Герої не вмирають. Герої не вмирають, просто йдуть. З майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава, вписано у серці.